Вітаю! Мене звати Світлана Каритун, я представниця Офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». І сьогодні у рубриці «Варто знати» розповім вам детальніше про управління відходами, про те, чому варто генерувати якнайменше відходів, що таке повторне використання відходів і як їх сортувати. Останні десятиліття людство почало все більше звертати увагу на відходи, тому що, по суті, відходи стали певною проблемою, яку нам потрібно вже вирішувати. Тому що по всьому світу, в різних країнах світу ми можемо бачити великі сміттєві гори, які накопичуємо ми, люди. І, відповідно, ця проблема є і у нашому місті, Хмельницькому, бо коли ми говоримо про накопичення відходів в одному місці, наприклад, на полігонах чи на сміттєзвалищах, ми говоримо, що виділяються різні небезпечні речовини в повітря, цими речовинами ми дихаємо, і від цього ми насправді можемо і хворіти. Крім того, ми тут говоримо і про забруднення ґрунтів, і про забруднення водойм. Крім того, варто зазначити, що коли відходи справді накопичуються в одному місці, ми говоримо про накопичення як органічних відходів, так і різних небезпечних відходів, які часто ще й спричиняють пожежі. І якраз коли відбувається процес пожежі, то ще більше шкідливих речовин потрапляє в повітря. Але крім того, варто зазначити, що, на жаль, пожежі забирають і життя людей. Наприклад, декілька років тому, коли горіло сміттєзвалище під Львовом, загинуло 4 людини. І також ми говоримо про смерті тих, хто живе на полігонах, це часто птахи і також собаки. І насправді ця проблема не є локальною, тому що ми в такому масштабі можемо говорити про зміну клімату, тому що є фактори, які впливають на те, що відбувається зміна клімату, і відходи на рівні з промисловістю, автомобілями чи промисловим тваринництвом є тим, що впливає на зміну клімату. Коли ми говоримо про зміну клімату, то ми можемо якраз її гарно спостерігати в нашому місті. Коли ми бачимо, наприклад, що один день у нас плюс 12, на наступний день у нас мінус 10, що насправді не є типовим, і насправді це також може впливати і на наш стан здоров'я. Також ми говоримо і про те, що у нас пересихають ставки, у нас зникає питна вода в криницях, і це також є результатом зміни клімату. Тому насправді кожен і кожна з нас має робити усе можливе, аби призупинити цей процес. І відповідно ми зрозуміли, що відходи є тим, що справді надзвичайно впливає на зміну клімату. У різних країнах світу, у різних містах формуються команди людей, які якраз працюють над тим, аби призупиняти цей процес зміни клімату і передусім також працюють над вирішенням проблеми поводження з відходами. І в нашому місті є також команда, в якій я працюю, це «Розумне довкілля Хмельницький», і ми якраз працюємо над вирішенням сміттєвої проблеми, яка є у нас.
Розумне довкілля Хмельницький – це офіс впровадження нових стандартів управління відходами. Разом з Європейським банком реконструкції та розвитку ЄБРР офіс реалізовує проєкт модернізації інфраструктури твердих побутових відходів у місті Хмельницькому. Головні складові проєкту – будівництво комплексу з механіко-біологічної обробки відходів, рекультивація полігону побутових відходів, налагодження системи роздільного збору відходів, закупівля нової техніки, проведення освітніх заходів тощо. Також офіс координує роботу Центру управління відходами, навчального центру поводження з відходами «Гуфі-центр» та «Екобуса».
Для того, аби вирішувати проблему управління відходами на національному рівні, на регіональному рівнях часто створюють різноманітні документи, проте їх об'єднує те, що вони базуються на ієрархії управління відходами. Тобто і в Україні працює ця ієрархія, а також в країнах Європейського Союзу. Ця ієрархія складається з 5 сходинок, і, на жаль, в Україні ми знаходимося на її найнижчій сходинці – це видалення. Коли ми наші відходи просто викидаємо, вони потрапляють на сміттєзвалища, на полігони, і ми просто забуваємо. Проте, насправді, ми таким чином вирощуємо наші сміттєві гори, які, як я вже говорила, негативно впливають на наше довкілля і на наше здоров'я відповідно. Тому ми маємо робити усе можливе, аби бути на найвищих сходинках цієї ієрархії. По-перше, це запобігати утворенню відходами і повторно використовувати речі. Як можна запобігати утворенню відходів? Перш за все, дуже важливо переглянути вашу рутину, ваше життя, якими предметами, якими речами ви користуєтесь, і подумайте, чи є вони екологічними. До прикладу, дуже важливо відмовитися від одноразових речей. Це не тільки одноразовий посуд, це також і про засоби особистої гігієни та будь-які інші речі, які є в нашому житті. І подумати, які альтернативи можуть бути, аби їх замінити. Наприклад, той самий одноразовий посуд ви можете замінити на традиційний класичний чи металевий. Якщо ви часто купуєте водичку в одноразовій пляшечці, то також її варто замінити на багаторазову пляшку, яка може бути зі скла або також з харчового пластику. Відповідно, такою пляшкою ви будете користуватися роками, а не будете накопичувати якраз одноразові пляшки на сміттєзвалищі. Аналогічно, коли ви, наприклад, ходите за покупками чи в магазин, чи в супермаркет, вам насправді дуже важливо користуватися також багаторазовими альтернативами. Це може бути тканинний великий шопер, це можуть бути тканині маленькі торбинки, в які ви можете купувати фрукти, овочі, гриби і так далі. Таким чином ви не будете накопичувати поліетиленові пакети, які також доволі довго розкладаються довкілля. Це близько 100-200 років, залежно від міцності. Крім того, дуже важливо підходити свідомо до процесу купівлі. Ми тут говоримо не тільки про продукти харчування, але й будь-які речі, які є в вашому побуті.
Наприклад, це може бути одяг та взуття. Варто обирати якісний одяг, якісне взуття для того, аби ви цими речами користувалися декілька років, а не покористувалися один сезон і просто викинули. Це насправді не є свідомим і тому дуже важливо і тут підготувати себе до цієї купівлі. Зауважу на тому, що також важливо, коли ви купуєте чи продукти харчування, чи будь-які інші речі, дивитися на те, в чому ви купуєте ці речі. Краще обирати різні, наприклад, продукти харчування без пакування, якщо є така можливість. Наприклад, гриби ви можете придбати в свій тканинний мішечок, м'ясо і рибу, наприклад, придбати в багаторазовий лоточок. Або, наприклад, якщо вже немає варіантів, всі товари є в пакуванні, то краще віддавати перевагу тому пакуванню, яке можна переробити. Наприклад, якщо у вас є домашні улюбленці, то ви, можливо, їм купуєте корм в таких маленьких пластикових пакуваннях. Ці пластикові пакування називаються дойпак, і вони не переробляються. Тому краще, наприклад, той самий корм купувати в металевих баночках, тому що потім ви ці металеві баночки можете здати на переробку. Коли у вас вдома все-таки накопичилися різні речі, то тут варто подумати про їхнє майбутнє. І тут ми говоримо про повторне використання. Наприклад, той самий одяг. Якщо він став замалим на вас або завеликим, то варто віддати комусь іншому, хто зможе цим одягом далі користуватися, його носити. Для цього є різноманітні громадські організації, благодійні фонди або, наприклад, центри управління відходами. Те саме можна робити із різною побутовою технікою і меблями, але перш за все дуже важливо спочатку, якщо ці речі ламаються, їх ремонтувати, а потім продовжувати ними користуватися. Тому тут процес ремонту також є дуже важливим в процесі повторного використання. Коли ми вже навчилися генерувати якнайменше відходів у своєму житті, ми розуміємо, що таке повторне використання, то, звичайно, в нашому побуті можуть бути пакування, які дуже важливо також не викидати, а їх, наприклад, можна переробити. Тому зараз ми говоримо про третю сходинку цієї ієрархії – це рециклінг, передує чому сортування. Тобто ми маємо навчитися сортувати відходи для того, аби вони не йшли на наші полігони або на сміттєзвалища, а були перероблені в нові речі.
Сортування відходів – операція, пов'язана з механічним розподілом відходів залежно від їх фізико-хімічних властивостей, матеріальних складових, енергетичної цінності і інших показників з метою їх підготовки до оброблення. Оброблення відходів – операція з відновлення або видалення відходів, включаючи підготовку відходів до таких операцій.
Для того, щоб сортувати відходи, часто в містах з'являється відповідна інфраструктура, з'являються відповідні центри, контейнери для сортування. Тому інколи ви можете чути, наприклад, що якщо папір, то його завжди потрібно сортувати, наприклад, в блакитний контейнер. Проте в реальності це не завжди так, тому що кожне місто може обирати для себе різні кольори контейнерів. І, наприклад, якщо в нас у Хмельницькому є зелені та жовті контейнери, і, наприклад, ви поїдете у Львів, то там, наприклад, вони будуть чорними, але просто будуть окремі написи, що сюди, наприклад, сортується папір, туди сортується скло і так далі.
Коли ви вже вирішили сортувати відходи, то потрібно для себе зрозуміти, які відходи переробляються, а які ні. До прикладу, є різні види пластиків, які можна переробити, а які не можна. Найчастіше в нашому побуті трапляються різні пет-пляшки, різні пляшки з побутової хімії, різні харчові пластики, пластики від йогуртів, пакети і так далі. Тому насправді найпростіше розпочинати сортування саме з пет-пляшок та пляшок від побутової хімії, тому що їх найчастіше можна переробити і для цього є відповідна інфраструктура. Так само ми можемо говорити і про скло, бо, до прикладу, майже все скло можна переробити. Проте є винятки. Наприклад, коли ви сортуєте скло, то не потрібно до скла кидати, наприклад, дзеркала або кераміку, тому що декотрі люди можуть помилятися і думати, що кераміка переробляється так само, як скло. Крім скла та пластику, ми можемо переробляти і різні види паперу, картону, також комбіноване пакування, метали і так далі. Тобто часто в нашому житті є ось ці всі види відходів, які інколи ми можемо викидати, проте насправді вони можуть перероблятися. Пропоную детально розібратися з кожним видом відходів, які можна, наприклад, сортувати у нашому місті, і вони далі йдуть на переробку. В нашому місті є різні види контейнерів для сортування відходів. Це контейнери для сортування пластику та скла. Відповідно, в контейнери для пластику ми сортуємо наші ПЕТ-пляшки. Це прозорі пляшки з-під напоїв, вони можуть бути з різними забарвленнями, тобто зелені, блакитні та коричневі. Обов'язково, коли сортуєте такі пляшки, їх потрібно спресувати. Це все робиться для того, аби якнайбільше пляшок помістилося в контейнері, і щоб автомобіль, який приїжджає забирати ці пляшки, не забирав повітря, а забирав справді пластик. Також в цей контейнер ми можемо сортувати пляшки від побутової хімії. Зрозуміло, що ми їх не спресуємо, тому що там трішки інший вид пластику, але головне, щоб в них не було рідини. Зауважу, в всіх пляшках не має бути рідини, вони мають бути пустими та сухими. Також в нашому місті є контейнери для сортування скла. По суті, всі скляні баночки, пляшечки, які є у вас вдома, можна відсортувати і їх можна переробити. Зауважу, що, наприклад, лампочки не потрібно кидати в цей контейнер, тому що часто лампочки є небезпечними відходами, і їх потрібно віддавати, наприклад, в інші пункти прийому або відносити до екобусу, який також працює в нашому місті. Окрім пластикових пляшок та скла, в нашому місті можна сортувати інші види відходів, які ви можете привезти на центр управління відходами. Їх в нашому місті є два. Перший знаходиться на проспекті Миру 7, а другий в мікрорайоні Ракову, перехрестя вулиць Чорновола та Пілотської. Крім ПЕТ, пляшки та скла, на ці центри також можна привозити поліетилен, це наші пакетики. Пластикові можуть бути маленькі, маєчки, можуть бути великі пакети, і вони переробляються. Також сюди можна кидати і кур'єрські пакети, які всередині є чорними.
Також на центри можете привозити комбіноване пакування. Сюди підходять паперові стаканчики, картонні пакування з-під молока та соків, пакування з-під попкорну. Зауважу, що ці всі речі не є папером і не є картоном, тому що вони в своєму складі містять поліетилен та алюміній, і відповідно там йде інший процес переробки. Також сюди можете привозити метали різні, кольорові, чорні, без різниці, їх всі можете переробити. І пляшки, і скло, і папір, і комбіноване пакування, і поліетилен, і метал справді можна сортувати в нашому місті. Для цього є відповідні контейнери, є центри управління відходами, але так само нам важливо і сортувати небезпечні відходи в складі побутових. Для цього в нашому місті працює екобус з 2018 року, і він приймає від мешканців якраз небезпечні відходи. Це батарейки, люмінесцентні лампи, ртутні термометри, протерміновані медикаменти, фарби, клеї, розчинники, електричне та електронне обладнання. Якраз ці речі, коли потрапляють до екобусу, вони далі відправляються на спеціалізовані підприємства, де вони утилізовуються або переробляються, проте в жодному випадку не потрапляють на сміттєзвалище. Наприклад, коли ми сортуємо батареєчки, віддаємо в екобус, то далі ці всі батареєчки відправляються в Румунію та в Польщу, де вони переробляються. В Україні, на жаль, батарейки не переробляються. Також в контексті центрів управління відходами ми можемо говорити про повторне використання. Наприклад, сюди ви можете привозити свій одяг, свою побутову техніку та меблі, які далі заберуть люди, які мають в них потребу. Або, наприклад, ви завітали на центри, привезли свої сортовані речі, зайшли в контейнер з меблями і побачили диван. А вам диван потрібний для дачі, то ви просто його забираєте безкоштовно і далі ним користуєтесь. Якщо ви роздумуєте, чи починати сортувати відходи чи ні, то скажу, що це не є важко. Декотрі люди думають, що потрібно придбати різні контейнери, щоб в них сортувати відходи, ну і відповідно ці контейнери займають багато місця у квартирі чи в будинку. Але це не завжди так. Звичайно, це залежить від вподобань, в когось може бути велика кількість цих контейнерів, але, наприклад, у вас може бути одне відро для змішаних відходів і одне відро або картонна коробка, де ви збираєте вашу вторинну сировину. Відповідно, ви ж попередньо ці всі відходи помиєте, посушите, і вони не будуть забруднювати один одного. Далі ви берете цю коробку і відсортовуєте по контейнерам, які є біля будинку, або відвозите на центр управління відходами, або користуєтеся пунктами прийому вторсировини. Звичайно, ідеально, якщо ви крім сортування ще й будете компостувати відходи, тому можете попіклуватися, щоб у вас була ще окрема ємність, куди ви будете збирати органічні відходи. Якщо ви проживаєте в будинку та квартирі, ви, наприклад, можете використовувати М-компостери або електричні компостери. Якщо ж у вас є, наприклад, ділянки біля будинку, ви можете мати спеціальну яму, куди скидати свої органічні відходи, щоб далі вони перетворювалися у добриво.
Для того, аби більше розібратися, що таке відходи, як з ними потрібно поводитися, як правильно їх сортувати, як запобігати утворенню відходами, то рекомендуємо завітати у ГУФІ-центр, який в нашому місті функціонує з 2021 року.
Навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр» – це простір, який створено, аби навчати розумному управлінню відходами. «Гуфі-центр» – це 5 залів: медійний, сміттєвого жаху, розумного управління відходами, сміттєпереробного комплексу, компостувальня. У центрі більше 30 інтерактивних експонатів, які розроблено та виготовлено спеціально для Гуфі-центру.
Тож, як підсумок скажу, що важливо завжди розпочинати з себе, формувати в себе звички правильного управління відходами, розібратися, як працює сортування, розібратися, як генерувати якнайменше відходів, а далі цьому навчати своїх рідних, своїх друзів, своїх дітей. Тому давайте розвиватися разом, давайте берегти наше довкілля разом.